Стабільно важкою залишається ситуація на сході. Краще не стане. Керівник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк напередодні закликав жителів міста та громади до евакуації. За його словами, російські окупанти вже перебувають за понад 10 кілометрів від околиць. Добряк попросив не зволікати, особливо сім'ї з дітьми та людей похилого віку, і додав, що влада та критична інфраструктура залишаються.
Нагадаю, на початку серпня президент Володимир Зеленський заявляв, що Покровськ став пріоритетним напрямком окупантів після їх провалу на Харківщині. За даними Генштабу, майже третина усіх бойових зіткнень приходиться саме на цей напрямок. Військові кажуть, аби просунутися, Росія не шкодує там ані техніки, ані особового складу.
Микола Коваль, підполковник, пресофіцер бригади «Червона калина», долучається до нашого ефіру. Микола, добрий день.
Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Отже, що відбувається нині на Покровському напрямку, який характер бойових дій та яка їх інтенсивність?
Ну, напрямок продовжує бути найгарячішим і продовжуються цілодобові нон-стоп бої. Вони майже постійно проводяться в прямому зіткненні, стрілкові бої, це і в лісистій місцевості, і між будинками в селах. Ворог цілодобово, не зупиняючись, навіть втрачаючи велику кількість живої сили, він продовжує штурмувати наші позиції, і ворог тут дуже велику кількість накопичив особового складу. І це вкрай важко, але ми це робимо, стримуємо ворога по всьому Покровському напрямку.
Пане Коваль, місцева влада Покровська повідомляє про те, що ворог вже в 10 кілометрах від міста. Як близько можуть підходити штурмові групи противника?
Ну, те, що кажуть, що в 10 кілометрах, це не означає, що він прямо вже завтра буде в Покровську. І тому повторюю, що ми робимо все для того, щоб ворога стримувати на підходах до наших позиціях. Максимально не задіюючи техніку, ворог постійно відправляє піхоту. Десь бувають м'ясні штурми, десь бувають, наприклад, перша лінія йде, це м'ясний штурм, бо вони знають, що перша група, яка буде заходити, однозначно вона буде знищена. І одразу за нею заходить інша група. І такі штурми вони проходять постійно, без перестанку, без якоїсь перерви. Для того, щоб стримувати ворога, ми проводимо цілодобово, незалежно того, чи пора доби, чи вдень, чи вночі, ми проводимо аеророзвідку. Як тільки ми виявляємо ворога, ми постійно передаємо координати, працює артилерія, працюють міномети, відпрацьовують танки, щоб і піхота могла бути впевнена, що її прикривають. А перші, хто зустрічається, піхота ворожа.
Микола, на вашу думку, за рахунок яких факторів росіянам вдається, хоч і повільне, але все ж таки просування вперед?
Ці фактори впливають на те, що дуже велика кількість. Якщо вони десь навіть і можуть просунутися, то це тільки через те, що ми намагаємося максимально зберегти життя наших бійців. І для цього ми залучаємо і FPV-дрони. Якщо бачимо, що штурми дуже інтенсивні, ми можемо навіть максимально відбивати ці штурми FPV-дронами. І тому ось такий наплив, такі масштаби, які зібрані зараз на Покровському напрямку одним кулаком цієї живої сили, на жаль, вони перевищують в цьому, і це дуже впливає на хід бою.
Пане Коваль, а як Росія прикриває свою піхоту під час штурмів, як намагається допомогти їм просунутися далі? І хто і на якому періоді підключаються до штурмів уже добре підготовлені бійці?
Завжди прикривають ворожу піхоту також артилерія, також в них працюють постійно і FPV-дрони, також в них, як і в нас, працюють дрони зі скидами, і коли піхота їхня заходить, то перша група може бути менш підготовлена, і вони можуть йти в купі, тобто 20 чоловік заходить, і вони як ідуть, в принципі, в одній групі, і нам легше так її знищити. А інші групи, вони розуміють, що потрібно роззосереджуватися, і вже трохи важче по ним працювати, і важче їх знищувати і виявляти. Тому я скажу, що які взагалі групи заходять, це не просто якісь мобілізовані, це підготовлені бійці, і вони тактику завжди приймають тактику різну. Тобто не завжди вони одної тактики притримуються і просто йдуть на пролом. Бо є і такі випадки, є випадки, які інші групи заходять і працюють дуже злагоджено.
Микола, на вашу думку, які ресурси необхідні українській армії для того, аби ефективно протидіяти ворогу на Покровському напрямку?
Я б сказав, що максимально зараз потрібно забезпечувати і вдосконалюватись засобами РЕБ. Так, вони в нас є, і вони дуже допомагають, особливо піхотинцям. І в цьому напрямку треба розвиватися і розширюватися. І FPV-дрони, і дрони, вони ніколи не будуть зайвими. Краще хай полетить 100 дронів, і ми цих дронів, вони ж як в один бік летять. Якщо ми виявили ціль, дрон полетів, ми втратили, ну, дрон знищив і дрона більше немає. Ну, краще втратити там цих 1000 дронів, чим будуть бої між піхотинцями, і це буде прямий контакт.
Тобто це зараз війна така технологій.
Пане Коваль, перед вами до нашого ефіру долучався Юрій Федоренко. З ним якраз говорили про дрони. І він сказав, що на харківському напрямку співвідношення деяких видів дронів у нас і у росіян майже однакове. В деяких вони переважають. Як багато російських дронів на Покровському напрямку? І що з артилерією? У кого вистрілів більше?
Скажу чесно, що в них постійно з артилерією було більше, і в цьому плані вони використовують набагато більше вистрілів і снарядів. Якщо взяти за дрони, то якщо співвідношення в нас вже зараз вирівнялось, то тоді, коли був період, що в нас був дефіцит, то ми намагалися максимально професійно і прицільно знищувати ворога. І зараз це нам дуже допомагає в тому, що ми напрацювали і вже маємо великий досвід прямого і чіткого влучання. І навіть якщо у нас співвідношення одне, але ми набагато професійніше в цьому плані працюємо з дронами. І взагалі скажу, що наші бійці Сили оборони, які зараз на Покровському напрямку, роблять неможливе і героїчно стоять на цьому напрямку. Я скажу, що кожен, хто зараз на цьому напрямку, всіма силами і з бойовим духом виборює і тримає лінію оборони.
Дякуємо за інформацію, яку ви нам надали. Микола Коваль, підполковник, пресофіцер бригади «Червона калина», про ситуацію на Покровському напрямку, який залишається територією найбільш інтенсивних бойових зіткнень, і росіяни несуть колосальні втрати, за словами Миколи, проте все ж таки мають повільне просування.